Катаракта як брудне скло в автомобілі, і ти продовжуєш їхати. Але навіщо жити в тумані, якщо повернути ясність зору можливо вже сьогодні? Катаракта – це помутніння кришталика. Він втрачає свою прозорість, і світ починає спотворюватися. Найчастіше виникає після 50 років, але може бути і в молодшому віці, внаслідок діабету, травм чи вроджених патологій. Катаракта не лікується краплями або таблетками. Єдиний ефективний метод – це хірургічна заміна кришталика. Які ж симптоми катаракти в пацієнта? Це затьмарення зору, ніби дивишся крізь туман. Це світлові гало навколо ліхтарів або фар. Важко читати навіть в хорошому освітленні, а вночі складно водити авто або орієнтуватися. Ці симптоми часто сприймаються як вік, але ні. Це катаракта, і її можна усунути. Обстеження триває близько години. Ми використовуємо щілинну лампу для того, аби краще побачити структури вашого ока. Перевіряємо гостроту зору та виконуємо детальніші обстеження для того, аби побачити стан кришталика та інших структур ока. Це абсолютно безболісно, і ви одразу отримуєте чітку картину про стан вашого зору та вашого ока.
Як проходить операція?
Використовується місцева анестезія, краплі без уколів. Через мікроотвори 1-2 мм лікар за допомогою інструментів видаляє помутнілий кришталик, і на його місце імплантується штучна інтраокулярна лінза, прозора, підібрана індивідуально під кожного пацієнта. Вся операція триває близько 15-20 хвилин. Після неї без болю, без перебування в стаціонарі. І найголовніше, ви починаєте бачити вже зовсім скоро.
Як проходить відновлення?
У 80% пацієнтів зір повертається вже впродовж першої доби. Повне відновлення займає до 1-2 тижнів. Обмеження мінімальні: не терти око, не піднімати важкого, уникати пилу та води в перші дні. І жодного болю, лише спокій, ясність і кольори, які ви давно не бачили такими яскравими. Операція 15 хвилин. Зір на все життя. Запишіться на діагностику прямо зараз і дізнайтесь, як швидко можна повернути собі чітке бачення.